В Україні і, зокрема на Херсонщині, рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять знижується. Але Міністерство охорони здоров'я не збирається скасовувати локдаун, сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. З восьмого по двадцять четверте січня у державі заплановано проведення жорсткого карантину. І психологи радять провести цей час із користю. Наприклад, приділити більше уваги родині і навести довгоочікуваний лад на кухні, у шафі та в комп'ютері.
Когда мы наводим порядок в наших домах, соответственно, мы наводим порядок в наших умах, сердцах. И вот этот вот уклад, тот, та стабилизация, которая наступает, наступает вместе с нами и в наших душах. Поэтому я рекомендую вам, если у вас что-то э, не там лежит, перевести на то место, там, где вы хотели. И заведите правило вешать его в то место. Э, вы всегда найдете какая-то лампочка или что бы вы хотели, например, перевесить штору или переставить шкафчик. У вас есть возможность на это. Займитесь локдауном в себе, распишите свой график, и вам будет легче, проще и с удовольствием проживать это время.
Хворі на грип мають такі ж ускладнення, як і хворі на ковід дев'ятнадцять. Тож дуже важливо максимально знизити навантаження на медичну систему і досягти мінімальної кількості хворих на коронавірус. Нагадуємо херсонцям про обов'язкове дотримання протиепідемічних заходів і можливість отримувати позитив за будь-яких обставин.